Усім привіт! Ви на каналі I Love Toca World. І, і зараз я хочу вам показати, як можна зробити в Toca Boca тиквіну маску, наприклад, на Хеллоуін в ось цьому магазині. Заходимо. Нам потрібна тиква, ось. Йдемо до ось цієї штуки. Ложимо тикву ось сюди. Тут у нас два є. Пер... Пірог тиквіний, а ще ось якраз ця маска. Дивіться, вона підходить кожному. Її маленькій людині, її великій. Ось. Зараз. Ха-ха-ха, ми тиквоголовиє, ми тиквоголовиє, ура! <laughs> І ще я зараз вам тоді покажу, що ось тут є ось такий кристал сірий. Я його вже, звісно, забрала, але він тут є, це точно. Усім до наступного відео!